Доброго ранку, Україно! Всім величезний привіт! Всіх зі святом, до речі. Так, друзі, і сьогодні вирішив я поділитися знову власним дослідом, не словами з книжок там і теоріями, які люблять придумувати всі, сидячи на дивані, дивитись TikTok. А я вам, друзі, покажу практику, свою практику, як ми зробили, і воно все спрацювало. Сьогодні буде мова йти про лободу на сої. В цьому році в усіх, я б сказав би, що в усіх, проблема, що з першого разу, а то й з другого разу не забирає лободу. Стояла, трошки листочки приопустила і все. І знову починає рости. І бризкають, бризкають, перебризкають. Ну, одне діло, якщо у вас вся техніка своя, <clears throat> а інше діло, коли ти наймаєш оприскувач. Це в першу чергу не дешево. Не знаю, як хто, по яких розцінках бризкає, ну, у мене ця послуга не дешева, <laughs> скажімо так. Тому що яди, друзі, це здоров'я. І завжди все сам заливаю. І хімію рекомендую на свій розсуд. Ну, як я вважаю правильно. Потім вдруг щось не так, опять же ж, всі питання до мене. Ну, а в іншому випадку вдруг щось не влаштовує ту людину, яка мене просить внести гербіцид, то дуже просто. Наступного разу наливаю води бочку, людина сама приносить те, що вона хоче внести, сама виливає в оприскувач, сама дивиться, як цей процес проїсходить, і що трапиться з рослиною, я вже не маю до цього ніякого відношення. Ну, друзі, це такий нюанс. Сьогодні не про те, сьогодні про сою і про лободу. Так, друзі, соя ультра. Можемо бачити прекрасне гілкування.
Висотою сантиметрів 35-40, на мій погляд. <clears throat> Бульбочок немає взагалі, тому що її ніхто не обробляв ні від хвороб, ні інокуляцію не робив, нічого не робили. Навіть не віяли. Просто з-під роторного комбайна і все. Ну, рослини прекрасні. Попередник тут соняшник. Сіяла СЗшка. Оце, якщо ви побачите отаку рослину, це, друзі, не хвороба, це гербіцид. Є моменти, що отак соя реагує. Оце вам крапельки від цього, від оприскувача, від екоджетів. Так, СЗшкою посіяли, побризкали, отримали, в принципі, більш-менш дружні всходи. Капітальні, бачите, лобода. Побризкали перший раз 2,5 літри ізопропіламінної солі грінфортовської, по-моєму, ІГ 480, по-моєму. Там біла каністра і червона наклейка на ній. Ну, я так бризкав, щоб якби і економічно було цікаво, і воно дійсно працює. Побризкав, приїжджаю, не вся, але лобода стоїть. Якась лягла, якась вижила. Чого, не зрозуміло. Ну, потім вже, опять же, дивлюся, ну і спілкуюся, різні, дивлюся канали, спілкуюся з підписниками, взагалі з людьми, які в цій темі. Оказується, проблема не тільки в мене, вона у всіх така. Таке враження, що виробники щось в той гліфосат не додали спеціально, щоб люди бризкали по декілька разів, а то і більше. Ну і що, друзі, друга обробка. І вирішив я спробувати змішати ізопропіламінну і калійну. Опять же, все на свій розсуд і під мою відповідальність. Адже моя така думка, що одне одного буде підсилювати. І другий момент, є такі препарати, що вони вже із заводу змішана калійна і ізопропіламінна сіль, що воно все в кучі. Ну і вирішили ми так і зробити. Тут у нас 2,5 літри на гектар ізопропіламінної солі, тієї самої грінфортовської, і 1 літра калійної солі.
Так, і результат, друзі, мене приємно здивував. Оце ось лобода. Форсунки Екоджет. Вилив 100 літрів на гектар. Це пройшло, друзі, 2 дня. Всього-навсього. Оце ось падалиця соняшника. Друга филя більшість всього. Бачите? Коли ми перший раз бризкали, ви ж мені скажете, так добав Хармоні і буде тобі щастя, все пропаде. Коли ми перший раз бризкали, мені цього ніхто не підказав, і я цього на просторах Ютуба просто не зустрічав, того й не вніс. Було і Хармоні вдома, все було. Ну, а коли вже другий раз вносите, соя цвіте повним ходом, все в неї хорошо. Хармоні. Дзвоню до товариша, до Вані, Вані Дзьо із Карлівки. Кажу, все в наших руках, Хармоні туди кап, 5 грамів буде чудо, всьому хана. А він мені каже: Саня, так як соя цвіте, Хармоні ж не можна додавати. Обсипеться весь цвіт. Блін, <laughs> що робить? Ну, друзі, ото так. Ізопропіламінна, калійна в нас тут від шкідників ІЛ-200, тому що погриженої не так, що катастрофічно, але є. І гумати, свята вода, як всі називають, гумати. Отам живі бактерії я показував. В плані контролю, іменно на цьому полі контролю нема. Є контроль у мене на власному полі. Ну, будемо дивитися, покажу. Усе покажу. Так що, друзі, отака стратегія по лободі. Стратегія робоча. Ще раз повторюся, немало важливо, ми ж почали тепер знижати pH із 7,3 до 4, оце я понижав до 4,5 до 5. Ну, гліфосати вони чудово працюють із Ну, із малим pH води. Лимонна кислота, 2,5 ізопропіламінної і літра калійної. І 100 літрів води вилив. У мене вийшло так. Лобода, в принципі, лягає. Всього-навсього пройшов другий день. Дивимося, бачите? Я думаю, що вона вже назад не повернеться. Тоді, як вносили перший раз, що вона відійшла, то в неї отак просто листочки опустились. Ну, ось бачите, центр зробився жовтий. Ну, 2 дня ж тільки пройшло. Не так уже й багато. Вчора я заїжджав, то вона стояла така, вроді нічого тут ніхто й не робив. Ну, а соя, друзі, у такому стані. Ось також лобода, бачите? Ось. Ну, видно, що не все з нею гаразд. Бачите? Також по форсункам Екоджет. Що мені також сподобається. Оце, допустим, бачите, як придивитися, виліз який манюсінький-манюсінький бур'янець. Ну, оцей, таке враження, на нього не попало. Ну, друзі, як коли ми бризкали, і оце тут був просто ковер. Просто ковер. За рахунок мега дрібної каплі, бачите? Допустим, там в кого там щілеві форсунки або інжекторні, ну, я б ждав би, щоб бур'ян був у більшій фазі, щоб у нього був більший листовий апарат, і тим самим би ми б добилися 100% попадання на рослину. А так, за рахунок дрібної каплі, ну, ось результат. Та й все.
Так, та ну он, і он лобода, ну все лягло. Так що, друзі, отакий мій власний досвід. Стратегія 100% робоча. Ні прилипачів, нічого я не додавав. А, підождіть секунду. Прилипач я додавав. Що ж я обманюю? Добавляв я 3 літра на основі спиртів. Да, добавляв. 3 літра на 22 гектара. Порахуйте, по скільки це виходить. Там 3 з копійками, 3200, по-моєму. Так що, друзі, отак. Ще раз зі всіх зі святом. З вас лайкос, кому не шкода. Ну, а з мене цікавий відос. Боріться з лободою, використовуйте мою стратегію, яка дійсно працює. Тому що от сьогодні до мене чоловік позвонив, бризкав калійною, потім бризкав ізопропіламінною. А тепер треба бризкати третій раз. Хотів вже хармоні додати, перед цим додавав і ні фіга, не сработало. Ну, а така стратегія лобода вже викинула сімена, ви самі бачили. І переросша тут взагалі навіть мови немає. І все лягло. Все, друзі, всім пока. На зв'язку.